Слава Ісусу Христу! З вами Андрій і ви на каналі Християнські роздуми від юнака. Може, ви чули, двадцять четвертого лютого о восьмій годині починається богослужіння в усіх храмах України. Також молебні, акафісти, вервиці, часи, утрення, вечірня та різні богослужбові речі. Люди перебувають цілу добу в пості і молитві, служать як вдома, так і в церкві, аж до двадцять п'ятого лютого до восьмої години. Це все буде відбуватися за мир Україні та перемогу добра над злом. Кожна ваша щира молитва буде вислухана та допоможе нам у боротьбі проти всякого роду зла. Запрошую також всіх односельчан до храму нашої парафії Євангелиста Йоанна Богослова, село Конопківка, о восьмій годині. Будемо разом служити Богові і боротися у спільній молитві за мир і спокій Україні. Слава Ісусу Христу!